До вашої уваги дозвольте представити новий діагностичний центр КНП Нижньообшанська лікарня, який відкрився за адресою СМТ Солотвино, вулиця Борканюка, 12, куди можуть звертатися абсолютно всі пацієнти для отримання якісної медичної допомоги незалежно від місця проживання. В даному діагностичному центрі наявні такі лікарі-спеціалісти, як лікар-ендоскопіст, лікар-невропатолог, терапевт, кардіолог, УЗД-діагностики, лікар-хірург, лікар-травматолог, лікар-офтальмолог і лікар-оториноларинголог. Діагностичний центр обладнаний якісним сучасним медичним обладнанням для вчасної якісної діагностики захворювань та призначення лікування. В кабінеті для ендоскопії знаходиться ендоскопічна стійка, за допомогою якої лікар-діагност може візуально обстежити порожнину шлунка, а також виконати ректороманоскопію, сигмоскопію для обстеження кишечника. За допомогою ендоскопа зображення передається на монітор якісним розширенням, що дозволяє чітко візуалізувати патологію в порожнині органу. Це обстеження дозволяє вчасно діагностувати різні захворювання і призначити відповідне лікування. Що дуже важливо, воно є нешкідливим і майже безболісним. В кабінеті лікаря-хірурга-травматолога надається допомога пацієнтам хірургічного та травматологічного профілю, зокрема огляд, об'єктивне обстеження, діагностика та призначення лікування. За потреби виконуються різні хірургічні та травматологічні маніпуляції, такі як малі оперативні втручання в амбулаторних умовах, які не потребують стаціонарного лікування, також накладення гіпсових пов'язок при різних травмах та захворюваннях опорно-рухової системи. Можливо також введення різних препаратів внутрішньосуглобово при захворюваннях суглобів. В кабінеті оториноларинголога можуть звертатися пацієнти з захворюваннями лор-органів. Для якісного обстеження пацієнтів наявна таке обладнання, як ендоскопічна стійка, яка обладнана трьома ендоскопами 0, 30 і 70 градусів, що дозволяє лікарю більш детально обстежити порожнину носа, вуха, горла, глотки. Дане обстеження є абсолютно безпечним, безболісним і, найголовніше, воно є високоінформативним, тому що зображення передається на монітор, за допомогою якого можна зробити фото та відеофіксацію. Ендоскопічна стійка для діагностики захворювань лор-органів є тільки в діагностичному центрі за адресою СМТ Солотвино. Тут у нас знаходиться лабораторія, яка обладнана новим сучасним обладнанням, за допомогою якого ми можемо виконувати різні загальноклінічні та біохімічні аналізи, такі як загальний аналіз крові та сечі, біохімічний аналіз крові, ліпідограму, коагулограму, печінкові проби, ниркові проби, визначення ревматоїдного фактору. За допомогою напівавтоматичного імуноферментного аналізатора наша лабораторія може визначити функціональну діяльність щитоподібної залози за такими показниками: тиреотропного гормону, антитіла до тиреоїдної пероксидази, вільного тироксину і трийодтироніну. Можемо дати повний пакет діагностики інфекційних захворювань жіночих статевих органів, торч-інфекції, до якого входять токсоплазмоз, краснуха, цитомегаловірус, герпес. Також після гастроендоскопії можлива подальша діагностика за рахунок визначення імуноглобулінів до хелікобактер пілорі. Для пацієнтів на цукровий діабет у нас є пакет діагностики за показниками інсуліну, С-пептиду, глікозильованого гемоглобіну, глюкоза крові. Окрім того, ми проводимо аналізи на визначення гепатиту Б і С. Також в нашій лабораторії можете здати аналізи на ревмопроби, до яких входять такі показники: ревматоїдний фактор, С-реактивний білок, антистрептолізин О. Можна визначити групу крові та резус-фактор і за допомогою тест-системи визначити антитіла до ВІЛ. В кабінет кардіолога можуть звертатися пацієнти з захворюванням серцево-судинної системи. Тут проводиться консультація лікаря-спеціаліста, а також такі обстеження, як електрокардіограма і унікальне обстеження велоергометрія. Це новий сучасний вид електрографічного обстеження, який виконується при фізичному навантаженні. Фіксуються всі показники серцевої діяльності пацієнта і передаються на монітор лікарю для оцінки та правильної діагностики. Дане обстеження є високоінформативним, унікальним, малодоступним, але в нашій лікарні воно є в наявності, і це обстеження дозволяє нам встановити приховані форми захворювання серцево-судинної системи, які не вдається встановити при класичній електрокардіограмі без фізичного навантаження. В кабінеті гінеколога проводиться діагностика захворювань органів малого тазу та репродуктивної системи у жінок. Сюди можуть звертатися як для планових профілактичних оглядів при наявності різних захворювань репродуктивної системи, для якісної вчасної діагностики та призначення відповідного лікування. Тут у нас знаходиться кабінет УЗД-діагностики, який обладнаний сучасним новим УЗД-апаратом, який обладнаний чотирма датчиками – конвексним, лінійним, фазовим та ендокавітальним, за допомогою яких лікар може проводити обстеження майже всього організму, починаючи від ендокринних залоз і органів черевної порожнини і закінчуючи судинами нижніх кінцівок. В кабінеті офтальмолога проводиться діагностика різних захворювань органів зору. Допомогою сучасного нового обладнання можна виконати майже всі обстеження органів зору та призначити відповідне лікування. Тут у нас знаходиться обладнання для визначення гостроти зору, для визначення полів зору. Також наявний пневмотонометр, за допомогою якого визначають внутрішньоочний тиск, наявний прямий офтальмоскоп для обстеження очного дна, наявний набір лінз для корекції зору, для підбору окулярів з метою корекції зору. Також наявна щілинна лампа, яка дозволяє видаляти сторонні тіла з органу зору. Саме головне – безпечно та безболісно. Офтальмологічний кабінет обладнаний сучасним якісним обладнанням на рівні обласної лікарні та сучасних європейських клінік.
В даному кабінеті ведеться прийом двох лікарів: це досвідчений лікар-терапевт з багаторічним досвідом, до якого можуть звертатись пацієнти з захворюваннями внутрішніх органів для отримання якісного лікування. В кабінеті також ведеться прийом лікаря-невропатолога, до якого можуть звертатись пацієнти з захворюваннями центральної та периферичної нервової системи, такі як головний біль, головокружіння, втрата свідомості, епілепсія, хвороба Паркінсона, також біль в спині, біль в кінцівках, слабкість, порушення мови, порушення руху та чутливості в кінцівках. Для якісного обстеження наявний новий сучасний апарат електроенцефалограф, за допомогою якого реєструється активність мозку. Дані показники знімаються електродами з головного мозку та передаються на комп'ютер, який потім лікар оцінює та виносить остаточний діагноз, що допомагає вчасно та якісно діагностувати різні захворювання центральної нервової системи та призначити відповідне лікування. Дане обстеження є унікальним та малодоступним в нашому регіоні. Тому закликаю вас берегти своє здоров'я та вчасно проходити всі необхідні обстеження та консультації вузьких спеціалістів, які знаходяться в нашому діагностичному центрі. Наголошую, що всі обстеження та лікування є абсолютно безкоштовним не тільки для жителів Солотвинської територіальної громади, а абсолютно для всіх пацієнтів за наявності електронного направлення від сімейного лікаря. За відсутності направлення пацієнт також може оплатити всі надані послуги офіційно через касовий апарат. Тому всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, будьте здорові!